Я собі таке записав, коли незрячий веде того, хто не бачить, ще й сліпий між ними. Да, можна зайти, да? Що цікаво, що цікаво, друзі, це один із таких віршів є в Марка, десятий розділ, сорок шостий вірш, коли Ісус йшов біля Єрихону, коли зі своїми учнями були перед великим натовпом, то Вартимей, син Тимея, почав кричати. Він був жебрак і ще й сліпий. Сидів край дороги. Недавно Назар проповідував про це. Почувши це, Ісус Назарянин почав крика-, кричати, гукаючи: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». І багато хто погрожував, казали: замовчи. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» Ісус зупинився і сказав: «Покличте його». Вони закликали сліпця і сказали йому: «Кріпися, вставай, він кличе тебе». Той скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. У відповідь Ісус промовив до нього: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Бідний і сліпий. Що ти хочеш? Ну, Ісус, ти що, не бачиш, що я хочу? То зрозуміло, в мене ж очі закриті. Ні, чомусь Ісус це задає питання сьогодні людям. А що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Може, він би сказав би, дай мені сто тисяч, де я собі буду спокійній пенсії. І буду далі ходити сліпим. Цього достатньо наняти людину, щоб мене водила на базар, в магазин, допомагала мені в моїх проблемах. Ні, Ісус запитує його, що ти хочеш? І я собі написав, поки Юра проповідував, я написав собі, що Ісус шукає конкретики, бо не всі хочуть прозріти. Він йому сказав: Господи, хочу бути зрячим, хочу прозріти, хочу побачити. Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Сліпий відказав: Учителю, щоб я прозрів. Ісус йому сказав: іди, віра тебе тебе спасла. І той від, відразу прозрів і пішов дорогою за ним. Тобто Господь, щоб ми прозріли, то хоче, щоб ми просили конкретно про це. Відкрий. Тому Давид не, не раз молився і казав: Боже, глянь, чи я не на небезпечному шляху стою. Глянь, може я в сліпоті цій, може я вже, вже очі мої зарозумілі, не бачать твоїх доріг, куди йти. Може моє серце загрубіло, і я не знаю, не відчуваю вже твого подиху. Може я засліпив і став такий зарозумілий, гордий, що думаю, що я правильно стою. Може, Почав жити у власних порадах і собі сам собою радитися, чи я правильно служу Богу, чи кудись йду. І в своїх оцих, або в своєму досвіді заплутався, своїх рідних і близьких, і не знаю, куди йти. Або є люди, які сліпі духовно, як Юрій зазначав, теж і людина не знає, куди йти. Я зустрічав не раз при своєму духовному, своїй духовній праці, не раз зустрічав людей, які читають Біблію, читаю книгу, віжу там нічого. Я не міг розібратися, в чому проблема. Відкриваємо разом Біблію. І дивлюсь, людини такі шари. І ми читаємо і не бачимо. І я зрозумів, що є оці очки в нас, стереотипні, закрите серце, ще щось є. Є час, да, коли сатана засліплює. Ми молимося, люди не бачать. Наша мені церква, нащо мені Бог, нащо мені Ісус Христос, нащо мені Дух Святий, Біблія. Взагалі, що ви тут збираєтесь? Йдіть, загуляйте краще два часа, вам немає чим зайнятися в неділю. Один день єдиний вихідний. І люди так роблять, сліпі. І написано, у яких Бог цього світу засліпив розум невіруючих, щоб їм не засяяло світло Євангелія слави Христової. Тобто є диявол, який сліпить людей, полонить їх, і вони не бачать, куди йти, як їм жити. І вони думають, що вони на правильних дорогах стоять. Біблія каже, ні, ти сліпий, ти нікчемний. Те місце, що ти читав, що треба мазю промазати очі. Купи у мене, заплати ціну, купи у мене. Чуть не сказав повідло. Мазь, яка тобі протре, купи у мене, заплати ціну, посиди в Біблії, посиди в Слові, помолися, заплати цю ціну своїх днів, своїх часів і помаж цей оливу, який Бог тобі відкриє через Біблію, і ти прозрієш і зрозумієш, що твоя байдужість і самодостатність тебе знищить, якщо ти не будеш відкривати Біблію. Не будеш виділяти на це час. Ти будеш сліпнути. Написано, що коли людина старіє, то очі притупляються чомусь, падає зір. Ми говоримо за духовний зір, він теж падає, коли ми не, не практикуємо Євангелія, коли ми не живемо з Богом. Нас притупляється. Духовна сліпота – це страшно. Я написав, духовна незрілість – це прокляття. Прокляття. Духовна не, не, незрячість – це приреченість. Люди, які перестають просто служити Богу, вони ще далі сліпнуть у своїй сліпоті. Що дає Зрячість. Ісус каже, Євангелія дев'ять тридцять дев'ять. Ісус сказав, я прийшов, щоб цей світ побачив. Хоча вони ще в темряві. Ісус для чого? Він відкриває все. Він не ховає нічого, Він відкриває все. Щоб люди побачили правду про себе, про своє життя. Ти сьогодні, який зрячиш, Іов каже, коли говорить до Бога, каже, коли я бачив сліпого, я був йому очима, а кульгавому був ногами. Коли ти бачиш сьогодні сліпого, хто ти для нього є? Чи ти насміхаєшся над ним? Каже Іов Богові, оправдовується, каже, коли був біля мене сліпий, я був для нього очима. Я хотів показати йому, достукатися до нього. Я водив його. Тобто дуже важливо, друзі, коли ви бачите біля себе сліпих, духовно не відштовхуйте їх. Вони думають, що вони в правді живуть. Вони думають, що вони правильно чинять. Ні. Незрячість духовна приводить до трагедії людей. Але каже Іов, праведний Іов, який був на сході, де Бог його відмітив і сказав, поставив йому лайк з неба, сказав, це мужик отакий. Він праведний. І він каже, сліпому я був очима. Тому коли ти бачиш біля себе сліпих, будь для них очима. Не відштовхуй їх. Не треба їх відкидати. Не треба з них сміятися чи критикувати. Є час, і ти побачиш, прийде час, і скажеш, слухай, як пілена якась лежала, да? Як якесь, слухай, заштор'я було на моїх очах. І Бог відкриє. Псалом сто сорок шість, вісім. Господь відкриває очі сліпим. Аби він сказав, Господь відкриває одне око. Ну, ви читали таке? Очі, пару відкриває, щоб людина побачила. Бог відкриває всі очі духовні, щоб людина прозріла і побачила. Тому до Господа треба звертатися і просити. Господь підносить пригноблених, Господь любить праведних, а очі відкриває сліпим. Ще одна історія. Матфея дев'ять двадцять сім. Коли Ісус відходив звідти, з одного села, за ним пішло двоє сліпих. Представляєш, двоє сліпих за ним йдуть. Як двоє могли йти за ним? Я сижу, Юра, оцю історію тобі нагадав, я як двоє могли йти за Ісусом? Давай, Назар, закриємо двоє очі і пройдемо зараз на кухню потрапимо. Давай на ринок потрапимо. Цель. До Злати Плази йдемо. Закриваємо очі двоє і йдемо. Як можна було йти двом сліпим за Ісусом? Ідуть і кажуть, помилуй нас, помилуй нас, помилуй нас, помилуй нас, помилуй нас, помилуй вас. Коли ж він війшов до хати, ви представляєте, це, це, це дивна історія. Коли ж він, Ісус, війшов у хату, сліпі перейшли в хату.
М? Нормальна локація. Навігація завела прямо до Ісуса додому. Коли ж війшов він до хати, сліпі підійшли до нього. Ісус їм сказав: чи ви вірите, що я можу це зробити? Вони відповіли: так. Ну, зрозуміло діло, залізти до хати до чоловіка сліпими два сліпця знайшли Ісуса. Тут дуже великий класний духовний закон закритий. Коли ти всередині прийняв рішення, коли ти всередині прийняв рішення, ніякі завади не стануть тобі знайти Ісуса, ти, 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 ти знайдеш його з-під землі. Навіть сліпі двоє, не було там троє, вони знайшли, де Ісус живе. Ви уявляєте, що це таке? Сьогодні тобі Бог дав вуха, очі, серце, ти, тебе є розуміння читати Біблію, і ти можеш сьогодні знайти всього Ісуса, а не просто де Він живе. Почути десь там. Ти можеш всього Ісуса бачити через Святе Письмо. Я сьогодні закликаю тебе. Промазуй свої очі, проси Ісуса відкрити їх, і йди до Нього, шукай Його, щоб перед сліпцями тобі не було соромно в майбутньому. Щоб ти його знайшов. Навіть сліпі знайшли його. А ти вже бачиш. Ти можеш ще більше його знайти. Ти можеш ще більше в нього закохатися. І тому шлях повернення до духовного зору. Перше, Біблія каже, покаяння і навернення. Коли люди усвідомлюють, це те, що знімає з нас духовну сліпоту. Віра в Ісуса, коли ми кажемо, Господь, я починаю вірити в Тебе, вона якраз руйнує ці стіни сліпоти, які були накладені дияволом, батьками твоїми, язичництвом, якщо ти в колдовстві десь був, бабки, гадалки, там ще щось. Оце все тобі закривало світло Божого Євангелія. І коли каже, вірю в Ісуса Христа Воскресшого, приходить Божа сила з вічності, щоб відкрити твої сліпі очі. Третє, смиріння перед Богом, бо Бог гордим противиться, а смиренним дає що? Благодать. Коли ти смиряєшся і кажеш, Боже, я згіден з тобою, бо це буде суперечити твоїм всім внутрішнім і твоєму досвіду, все, що Бог тобі скаже робити, ти скажеш, це щось ненормально. Та ненормально, ти привик жити як язичник. Але ти смиряєшся перед Богом, приймаєш його заповіді і починаєш їх виконувати. Ти починаєш звертатися до єдиної книги, яка є вічна, і читати Боже Слово. Це те, що знімає повністю неудство наше, заблудження наше.
Якщо людина єретик, ще щось, писання тільки може це все прибирати. Пізнайте істину, і істина зробить вільними нас. Слово Боже, наприклад, у тебе є якісь проблеми в житті. З чим? Назвіть мені якусь проблему. В житті проблему. Любу.
Ну, зараз, зараз нас комунікація, я теж хотіла сказати.
Стосунки. Стосунки. Комуніке. Ти береш у Біблії від Адама до Єви, шукаєш всі стосунки, чим їх Бог, як ці стосунки вирівнювати, як працювати і набратися мудрості, щоб в цих, в цих стосунках було все добре. І все. І ти подивишся, думаєш, Господи, там треба було промовчати. Біблія каже, мудрий мовчить. Мудрий не вступає в сварку. Купив замочка, пішов до Анжеліни, вона тобі зашила його тут, закрив рота. І тільки ти чуєш, починають люди конфлікт, і зразу закрив, перетерпів. І написано, сварка що? Втихла. А коли ти відкрив, підкинув дров, розгорілися ці стосунки так, що тиждень не розмовляєте, потім майно ділите, потім не знаєте, що робиться. А треба просто промовчати. Дія Святого Духа. Коли ми кличемо Духа Святого в своє життя, наповнюємося їм, збираємося з братами, сестрами, молимося, співаємо псалми. Це називається сповнення Святим Духом. Читаємо, ділимося словом, як сьогодні, думками, благословляємо одного. Ми сповняємося Святим Духом. І написано, коли прийде Дух Святий, Він провадитиме вас до істини. Він буде прочищати тобі, так як щіточка прочищає від всякого снігу, льоду, від всякого хламу на вікні, твою машину, твоє стекло, і ти бачиш, куди їхати. Дух Святий це робить. Він тоді каже, Влад, не сварись, обніми Святу в стосунках, промовчи, благослови. І ці стосунки зцілюються. Фінанси так само. Коли в мене були проблеми з, з копійками цими всіма, я сів по Біблії, просто подивився, як Бог дивиться в Біблії на гроші. Хочете вам щось скажу? Знаєте, скільки раз в Біблії написано про гроші? Як ви думаєте? Євген, ти про гроші думаєш зараз? Як ти думаєш, скільки в Біблії зазначається за гроші?
Десятки разів.
Ну, скільки? Назви суму, цифру. Скільки раз? Ну, як ти думаєш, скільки раз?
п'ятдесят два.
п'ятдесят два.
Більше двісті разів.
двісті раз. Ще? триста шістдесят п'ять кожен день, да, про гроші?
Ні, це про, про любов, не бійся, триста шістдесят п'ять.
То про любов.
Не знаю. Про любов не бійся, да, а
А про гроші скільки раз? Як ви думаєте, Біблія зазначає?
не знаю. Не можу сказати.
Олю, ти як директор О С Б Б.
Напевно, не згадується.
Нічого не знаю про гроші. Про мамону, про гроші, про динарії.
Да.
Про... Скільки ти думаєш?
чотириста п'ятдесят.
Ще є варіанти?
п'ятдесят.
Ще є варіанти? А за тисячу не хочете?
Ого!
Ага. Ого-го!
Продешевила.
А про спасіння триста раз. А про гроші за тисячу.
А ну розкажи.
Значить, тема Бога актуальна, щось він згадує, щось вона погубила Юду. Щось вона вознесла одних, опустила інших. Ананія і Сапфіра в першій апостольській церкві осудилися, за гроші мова йде. З десятинами, де сьогодні люди не можуть розібратися, що давати, кому давати, де не брати, кому давати, кого забрати, кому дати. Почитай Біблію, ти будеш вільний. Істина робить нас вільними. Я прочитав, подивився для себе, для своєї сім'ї, прийняв певні рішення стосовно коштів і все. Я для себе взяв. Я нікому не буду навіть розказувати. Це для нас, ми собі прийняли рішення таке. Хтось питає, я розкажу. А так ти маєш приймати рішення. Подивися Біблію. Що Біблія говорить? Молитва про духовний зір. Постійно проси Бога. Ефесянам один вісімнадцять. Просвіти очі серця мого, щоб я знав надію свого покликання. Просвіти серце очі мої, друзі. Дуже важливо про це просити, бо коли ми думаємо, що ми бачимо, оце, бійтесь цього стану, коли ви думаєте, що ви все бачите. Вам не треба ні порадників, вам вже ніхто не треба. Оцього стану найбільше бійтесь, ви вже сліпнете. Бо хто бачить, він радиться, він кличе, просить, покажи, розкажи, як ти думаєш, браття, сестри, там, старший брат, ще хтось. Жити в прийнятті Божої любові. Розуміти, що Бог тебе любить, це теж відкриває наші очі. Бо ми ж думаємо, Бог нами воює постійно. Та не воює Бог з нами. Після Ісуса Бог нас любить. Ісуса Він покарав, щоб тебе любити. Фернштейн? Зрозуміло? Ісуса покарав, щоб тебе любити. Тільки ти з-під Ісуса виходиш, тільки ти кажеш, Ісус мені не треба, в тебе починаються проблеми з небом. Бо ти осуджуєшся, коли, коли покидаєш Ісуса, коли залишаєш цю благодать, цю жертву. Не церкву, а Ісуса. Запам'ятайте, це Ісус і церква – це дві різні ходіння в світлі. Щоб постійно бачити, треба ходити в світлі Божому. Це те, що відкриває нам очі. І тому двоє сліпих знайшли Ісуса, прийшли до Нього і почали ще більше бачити. Бачення, відкриття очей починається, коли ми йдемо до Ісуса. Почули про Ісуса, прийшли до Нього, і Господь відкриває нам наші очі.